Абсолютно технологічні процеси.
Ну, про це говорив директор, про це говорив.
Ваша честь, просто склалося невірне враження на підставі відповідей, які надані. Тому не інформація також цінна.
Як ви знаєте, яке враження склалося? Всі пояснення вже надані і вами, і представником іншим.
По суті тих питань, які з метою недопущення формування хибної думки.
Якщо ви повторите одне й те саме на протязі 5, 10 або 20 хвилин, враження не зміниться. Інформація стосується цього питання, вона вже нами повністю вловлена.
Дякую, ваша честь.
Добре.
Так, запитання ще до слідчого. Експертиза проводиться, так?
Так, ваша честь.
Ну, які строки проведення експертизи?
Значить, ваша честь, ми отримали лист від дослідного інституту Бокаріуса щодо того, що з великою навантаженістю їм дуже складно провести цю експертизу в найкоротший строк. Тому нами підготовлено зустрічний лист з проханням, це на офіційний лист, офіційна відповідь з проханням все ж таки знайти можливість в найкоротший строк провести ці експертні дослідження.
Які саме?
А які саме експертизи призначені?
Які саме?
У нас призначена хімічна та комплексна хімічна товарознавча експертиза після першого обшуку, який проводився з 19 по 20 вересня, а також після другого обшуку, який проводився з 23 по 26 вересня. Це два комплекси експертиз і судова комп'ютерна технічна по всій техніці.
Це все призначено в інституті імені Бокаріуса чи ні?
Ні, ваша честь, в комп'ютерна технічна призначена в НДКЦ, ГУ, ну, МВД, а хімічні та товарознавча хімічна призначена в Бокаріус.
Сідайте, будь ласка, прокурор вам надається слово.
Ваша честь, ну, раніше не надавалось моє пояснення, хочу лише зазначити, що вже майже пройшло 2 тижні, і мною було зазначено, що є можливість скопіювати, і до мене ніхто не звертався, так жодна особа до мене не звернулася. Що стосується комп'ютерної техніки, яка була вилучена на саме виробництві, то хочу зазначити, що під час обшуків в ніч з 19 на 20 була вилучена комп'ютерна техніка. Проте це була техніка, яка використовувалась не для забезпечення виробничого процесу. Там інша техніка, і слідчий там не може її вилучити, це про виробничий процес. Крім того, хочу зазначити, що 23-го, коли було проведено повторний обшук, то на підприємстві були комп'ютери, робота підприємства жодним чином не блокувалася. Тому вказані твердження вважаю Яке що не відповідає дійсності. Крім того, 10.10.2016 за вихідним номером 04/10-16 от, директор німецького представництва МАТРАПАК ГНБК зазначав, що у нас немає технічних умов. Ну, він надав клопотання і долучив ці технічні умови. Саме блокування роботи підприємства тим, що немає товарно-транспортних накладних, які вже проведені ці в минулому. Ну, я вважаю, що тут не може бути блокування підприємства, ваша честь. І що стосується репліки слідчого, слідчий зазначив, що лише підозрою він може визначити свої претензії до особи, а не що майно це може. Тому що були вже, ну, досить давно прийняті зміни, і арешт накладається не тільки на майно підозрюваної особи, а й на речові докази у кримінальному провадженні. Тому, ну, мені більш додати нема чого до документів та до пояснень, які були надані раніше.
Якісь репліки у інших учасників процесу є?
Так. Так, є, ваша честь. Є питання до шановного прокурора. 15 червня 2015 року.
Ну, це не суд першої інстанції, це вже
Ваша честь, будь ласка, дозвольте мені все-таки продовжити. Не перешкоджайте моєму праву на представлення інтересів сторін.
дозволяємо.
Я прошу вас, ваша честь.
Ну, дозволяємо, все дозволяємо.
Дякую. 15 червня 2015 року порушено провадження, внесені відомості. Чому півтора року не відібрані пояснення, не проведені ніякі експертизи, не було зустрічей з посадовим керівництвом?
Ну, ви вже про це говорили.
Я ж побачив 15 червня 2016 року.
Ваша честь, ні-ні-ні, зачекайте. Ми озвучили дату тільки 31.08.
Які півтора роки?
Я питаю, чому за півтора року не вчинялися, а коли порушено провадження?
Та які півтора роки? 15.06.2016 року.
Добре, чому з цього періоду, чому всі слідчі дії почалися тільки з обшуку?
16-го року.
Нам Кримінально-процесуальний кодекс дає масу, скажімо так, варіантів провести досудове розслідування. Чому з обшуку одразу з вилучення всієї сировини? В чому потреба полягала вилучити всю сировину, а не вжити заходів по...
Ну, ви вже про це говорили.
Ми не говорили про це, ваша честь, ми не говорили про це.
Ну, не треба.
Я хочу почути думку процесуального керівника, чому він прийняв рішення одразу перейти до обшуку, не використавши всіх можливостей, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. І все ж таки на підставі яких документів, які вже вони мають бути у вас, ви зробили висновки, які викладені в фабулі. Виробництво продукції акцизної.
Я вибачаюсь, ну наша стадія судового розгляду не передбачає надання
На підставі яких документів
Не
запитань до прокурора.
ви зробили висновки такі?
передбачає, ну неможливо, неможливо.
Це важливо, ваша честь, ну, а
Це неможливо, не передбачено.
Неможливо на цій стадії з'ясовувати ці питання.
неможливо? Ваша честь, я вважаю, що ми зараз тут зібралися саме для того, щоб з'ясовувати всі важливі обставини.
Сідайте, будь ласка, перерва на 10 хвилин.
Андрей, проверь эти
Технічні.